Добрий день! Тема доповіді: використання онлайн-сервісів для мотивації та зацікавлення освітнім матеріалом здобувачів освіти на уроках фізики і астрономії. Хто осягає нове, плекаючи старе, той може бути вчителем. Чи можна побудувати навчання без використання інтернет-ресурсів? Звісно, але чи буде це цікаво дітям? Чи буде це актуально у сучасному світі? Зрештою, чи буде це корисно для самого педагога? Інтернет-технології – це частина нашого життя. І якщо відверто, це цікава та важлива частина, без якої ми вже не можемо уявити своє майбутнє. Тож нумо використовувати їх з користю для себе та здобувачів. Тим паче, зараз існує стільки додатків, стільки сайтів, створених якраз для навчання. Онлайн-сервіси – це сайти, які надають різноманітні послуги, що значно полегшує роботу і дозволяє істотно заощадити час. За допомогою таких сайтів в інтернеті можна робити що завгодно – вчитися, спілкуватися, шукати, зберігати, редагувати, пересилати та розповсюджувати інформацію та багато іншого. Інтерактивний соціальний сервіс Plickers дозволяє викладачу проводити мобільні тестування і фронтальні опитування під час заняття з вивченого або поточного матеріалу в тестовій формі. Для повноцінного використання сервісу потрібен смартфон викладача, на який встановлено мобільний додаток Plickers, та комп'ютер або проектор, до якого підключено комп'ютер, де також встановлено даний додаток. Він полегшує роботу викладача з групою, адже запитання та варіанти відповіді виводяться одночасно на смартфон педагога та монітор або екран. Додаток зчитує QR-коди з паперових карток здобувачів освіти і результати опитування вони бачать по завершенню, що дуже зручно. Додаток відображає статистику відповідей і будує таблицю результатів. Сервіс Plickers дозволяє отримати достатньо швидкий зворотній зв'язок, швидке голосування, фронтальне опитування під час уроку. А ще можна контролювати відвідування, оскільки додаток показує, хто був на уроці, а хто відсутній. Крім того, наявність комп'ютерів та смартфонів для здобувачів не потрібно. Вони сприймають роботу з цим додатком дуже позитивно. Використання його під час опитування дозволяє їм трохи відволіктися від традиційних уроків в ігровій формі відповідати на запитання. Програмне забезпечення Mosaic розроблене для використання на інтерактивних панелях. Цифрові книги, зошити, інтерактивні робочі аркуші, а також різноманітні ілюстрації, анімації та численні презентаційні ефекти, що можна знайти у цьому програмному забезпеченні, розширюють інструментарій викладачів, а також містять вбудовані ілюстраційні експериментальні матеріали та програми.
що розвивають, пробуджують інтерес до навчання та допомагають легше засвоїти матеріал. Видовищні інтерактивні елементи, 3D-сцени і вбудовані додатки сприяють розвитку навичок у здобувачів освіти, полегшують проведення дослідів, продовжують зацікавлення учнів і допомагають легкому засвоєнню навчального матеріалу. Віртуальна лабораторія – це середовище, що імітує на екрані інструменти навчальної лабораторії. Одна з цілей створення віртуальних лабораторій – прагнення до всебічної візуалізації досліджуваних процесів, а одна з головних завдань – забезпечення можливості підготовки здобувачів освіти до найбільшого повного сприйняття і розуміння їх сутності. Віртуальні лабораторії сприяють підвищенню наочності, інтерактивності, а також формуванню пізнавальної та творчої активності здобувачів. Час клас – це онлайн-платформа, на якій викладач може безкоштовно задавати готові домашні завдання з автоперевіркою для здобувачів освіти. Можливості ресурсу: автоматично перевіряє і оцінює виконані домашні завдання, зберігає оцінки в особистому кабінеті викладача й учнів, містить гейміфіковані вправи. У кожному завданні є аудіо, відео чи фото та цікава навчальна механіка, яка занурює учнів у навчальний процес. Допомагає учням покращувати тайм-менеджмент, відстежувати прогрес зони росту в навчанні. Artbook дозволяє створювати або обирати готові уроки, використовуючи зрозумілі інструменти для збільшення ефективності навчання, а також заощаджувати свій час на підготовку до заняття та планувати свої уроки, проводити їх дітям і вимірювати ефективність своїх занять. Learning Apps – це онлайн-сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Він є конструктором для розробки, зберігання інтерактивних завдань, за допомогою яких учні можуть перевірити і закріпити своє знання в ігровій формі. Такі сервіси, як Learning App, мають перевагу поряд з традиційними технологіями навчання, оскільки вони є інтерактивними та пізнавальними для здобувачів, підсилюють ефективність уроків фізики і астрономії, сприяють кращому засвоєнню та закріпленню знань здобувачами. Є такі види вправ, як знайти пару, пазл, заповни пропуски, вікторина, класифікація. Застосування вище зазначеного розвиває пам'ять, мислення, уяву, увагу, логічне мислення.
Classroom – це веб-сервіс, який створений для навчання закладів з метою спрощення, створення, поширення і класифікації завдань безпаперовим шляхом. Основна мета сервісу – це прискорити процес поширення файлів між педагогами та здобувачами освіти. Всеосвіта – це багатофункціональна освітня платформа, на якій є абсолютно все, що необхідно для сучасного педагога, так і для здобувача освіти. Можливості. Миттєва перевірка знань кожного учня дає можливість провести онлайн-тести за 10-15 хвилин. Можна оцінити рівень засвоєння знань. Результат обчислюється автоматично і фіксується для вчителя у вигляді Excel-таблиці. У такий спосіб економиться час на перевірку робіт. Домашня робота. Виконувати тестування можна не лише в класі, а також вдома, надавши код доступу. Створення тесту для одногрупників. Це найкращий спосіб опанувати щось нове, тобто спробувати навчити іншого. Здобувачі створюють тести і зможуть відчути себе у ролі викладача, і буде в них змога оцінити один одного і відмітити найбільш цікаві тестові запитання. Проведення квестів. Квест – це інтелектуальна гра з поетапним вирішенням головоломок і різноманітних логічних завдань. Квести є одним з найулюбленіших форматів перевірки знань у здобувачів. Змагання. Учні обожнюють змагання, в яких вони можуть проявити себе. Тому такий формат роботи доречний проводити для перевірки рівня засвоєння знань. Підготовка до ЗНО. Тестування від всеосвіти допоможе здобувачам підготуватися до ЗНО. Опитування під час виховних годин чи батьківських зборів. Онлайн-тестування дозволяє оперативно дізнатися думки спільноти з приводу певних питань життя групи. Це дозволяє уникнути галасу і бурхливого обговорення. Також проводяться інтернет-олімпіади, конкурси для здобувачів, де мають можливість перевірити свої знання і отримати гарантовані нагороди для кожного. Платформа на урок, яка допомагає навчати, розвиватися, виховувати, аналізувати, створювати, мотивувати, пізнавати, досліджувати, спілкуватися, оцінювати, економити час. Також проводяться різні конкурси, олімпіади, де отримують здобувачі свої нагороди.
Конкурс «Левеня» – це всеукраїнський фізичний конкурс, який проводиться Львівським фізико-математичним ліцеєм для учнів і здобувачів. Конкурс створено для перевірки здобувачами освіти своїх знань та інтуїції. Конкурс дає можливість нашим вихованцям ще раз перевірити свої вміння, застосовувати знання на практиці, відчути азарт змагання і радість успіху, який об'єднує найцікавіша наука про природу – це фізика і астрономія. І отримували різні нагороди. Дякую за увагу!